Пронто, пронто, мої кохані, якого подарунку долі ви точно не очікуєте? Помішую карту, думаю про вас, а ви думаєте про себе. Боже, подивіться, як карти говорять мені, дівчаточки. І так завжди. Ви щось дуже-дуже довго чекали, і ви навіть вже не очікували на такий подарунок долі. Дівчата, завжди важливо, з ким, з ким ви спілкуєтесь. Тому спілкуйтесь з тими, хто живе щасливо, хто живе багато і хто прагне чогось, а не з тими, хто тільки ділиться з вами своїм негативом і одне і те ж розказує кожного дня. Щось піде з ваше життя, те, що повинно було піти. Про що я кажу? Я кажу про те, дівчата, що коли ви заказуєте у мене розклади, коли ви заказуєте у мене амулети, це коштує грошей і немалих. Але чому? Та тому, що я вкладаю душу в кожний розклад. Я в кожну відповідь вашу на ваше запитання роблю це ціле кіно, в тому плані, що ситуацію розкручую повністю за той час, який у мене є. І амулети мої – це не аби що, це дуже кропітка робота. Але я люблю свою роботу і завжди посилаю позитив. Тому, дівчаточки, це стосовно тарологів, подружок, стосовно того, що ви по телебаченню дивитесь, я маю на увазі, не слухайте ви грустну музику, не дивіться ви мелодрами, а почніть дивіться тарологів, які несуть позитив, їх багато. Почніть спілкуватися з подружками, які вам кажуть про те, які їм подарунки подарували, да, і як до них відносяться чоловіки класно. І це прийде в ваше життя. Тому я теж переливаю в ваше життя те, що маю сама. А маю я сама щастя, фінанси, здоров'я, багатство і любов. І все це буде і у вас. І так дивимось. Що ми з вами дивились? Щось я зараз... А, якого подарунку долю ви точно не очікуєте? Вже я сказала, але дивимось. Ви не очікуєте подарунку долю в коханні. Є людина, яку ви кохаєте, або взагалі, так, записується, ви не очікуєте подарунку долі в коханні, тобто є у вас розуміння, що якщо ви покохаєте, то це обов'язково буде не те, або чоловік, якого ви кохаєте. Але ви будете разом будувати щось спільне з людиною, яку ви кохаєте або покохаєте. Пентакль – це спільне сумісне життя по пентаклям. А пентаклі – це стабільність і надійність. Да, я не, не навчаю таро, бо багато запитань. Вибачте, колеги, зараз згадала. Стабільність і надійність. У когось це буде народження дитини, будете працювати над цим. У когось це буде дім.
Ви, ви, у вас буде вибір стояти щодо кохання. Дівчат, не треба працювати над народженням дитини, якщо у вас ще відносини ніякі. І аркан смерть. Щось піде з вашого життя. І що далі? Це щодо того, що людина до вас не проявлялась ніяк, ту, яку ви кохали, ні, ні, нічого для вас раніше не робила, але це йде в минуле. Боже, яке щастя! Дякую тобі, Боженька! Мої ви кохані! Так, і було те, що вам не подобалось цій людині. Так, але зараз всі ваші бажання щодо цієї людини почнуть справджуватися, дівчата, і це так, і це мантра. Все, що хочу, все отримаю. У вас зараз пауза з ним, до речі, відносини нікуди не рухаються, ви взяли відпустку, скажімо так, тому що ви не знаєте, що робити. І навіть меч, навіть хтось з вас вже сказав, що ні, це кінець. Але ви жінка емоційна, енергійна, Боже, ви жінка, яка, вибачте, ну треба, хочу для вас бути, щоб ви дивилися на красу. Жінка, яка діє, жінка, яка помічають чоловіки. Він раніше вас кохав, але не показував кохання. Він навіть розбив вам серце, чоловік. Десятка чаш – це щастя в коханні. Заказуйте амулети. Зараз на амулет на фінанси знижка, амулет на особисте життя, амулет на триста шістдесят п'ять днів, щоб прожити найкращу версію цих днів. Повірте мені, всі гроші, які ви потратите, вони вам повернуться в мільйон разів. Люблю вас. Ваша Ханна – найкращий таролог у світі.